Тож знову вітаю вас, шановні любителі футболу, шановні вболівальники. Ми знову повертаємося до трансляції. Стартовий свисток арбітра. Колектив «Джокер», один із лідерів цього дивізіону, займає третю сходинку. Артем Денисюк зараз після цієї атаки Джокера. Момент, простріл! І стійка воріт зараз рятує Софію Київ. Відбилися, відбилися, на щастя. Авраменка, капітан команди номер чотирнадцять Олександр Бєлік, сімдесят сьомий Іван Гусак. Зараз момент, що Євгеній Кудрі біля м'яча восьмий номер. А, не, не. Перші на м'ячі футболісти Софії. Рикошет на добивання. Ні, не встигає до м'яча Зуб. Вискакував на оперативний простір Руслан Бабак. Мав би забивати. Алієв. Удар! М'яч залітає в сітку воріт. Зараз Олександр Алієв з м'ячем. Віддає на Шевченка. Той набирає швидкість. Завдає удару. М'яч залітає в сітку воріт. Передача вперед. Скидка під удар. Удар. У грі уже Томашевський. Втрата м'яча Голованов, Алієв. Алієв може сам фінтити. Скидка під удар. Потужний удар. Не пробиває Томашевського. Олександр. Видряпається м'яч, сам виходить. Віч-навіч. Віддає передачу Алієв. Можна забивати. Обіграє голкіпера. Голкіпер вже на газоні. Поро... На футбольному газоні для того, щоб переправити м'яч. Вже майже порожні ворота. Зараз постріл від Олександра і Алієв. Удар! І Томашевський. Так, потужний удар у Олександра, але це не великі ворота. Не одинадцять на одинадцять. Зараз визначається у нас Руслан Бабак. І зараз випад Софії. Белік, удар по воротах. Томашевський сам мчить вперед. Томашевський. Передача вправо. Три в два. Момент! І м'яч залітає в сітку воріт.
І що? Яка прикра помилка! М'яч залітає в сітку воріт. Зупиняє. Передача на Шевченка. Шевченка його зносить. Просто-напросто зносить. п'ятнадцятий номер Ілля Авраменка. І це черговий. Не дали права цього разу Олександру Алієву. Шевченко розбігається. Удар! І все ж таки м'яч залітає в сітку воріт. Шваб розбігається. Потужний простріл. Поперечка воріт зараз рятує Джокер від третього пропущеного м'яча. Нібито і зупинив, але не. І відпустив водночас м'яч на підборі. Мосійчук! Постріл! І зупинився Олександр. Скидка на Шевченка. Шевченко завдає удару по воротах Томашевського. В стінці знову один Олександр Алієв. Розігрують удар по воротах. Лунає свисток арбітра. Сповіщає. Джокер в атаці. Алієв, Алієв, можна забивати! Рятує свою команду Євгеній Кудря. В рожевих футболках, чорних шортах, у воротах. Зараз, після, після цього стандарту, зараз стійка рятує. Фінти, зміщається в центр, можна пробити, потужний удар, кидається, знаєте, як у хокеї. І м'яч залітає в сітку воріт. Втрата м'яча, перехоплення. Мосійчук. І Мосійчук забиває м'яч у ворота Софії Київ. Відзначається у нас на двадцять сьомій хвилині Роман Мосійчук і знову збільшуючи перевагу. Біля м'яча Горбецький. Горбецький залишає м'яч Шевченко. Шевченко, скидка під удар. Мосійчук! Зараз момент. М'яч в штрафному майданчику. М'яч залітає в сітку воріт. Залітає в сітку воріт. Відзначається у нас десятий номер Олег Зуб.
М'яч, напевно, зрізався з ноги. Білік розпочинає атаку. Опона, який про Власенка. Я прокинув собі на хід. Уже штрафний майданчик. Простріл п'ять п'ять! Нічия. Не те, щоб Софія у грі вімкнула. Зараз стійка на добивання! Біля м'яча Алієв. На лінії штрафного майданчика. Алієв сам пробиває Кудря. Переводить м'яч. І незадоволений Олександр. Це видно з його емоцій. Незадоволений своїми діями. Зараз Алієв можна забивати. Фінтить! І просто виносить м'яч з лінії воріт. Голованов. Арбітр мовчить. Шевченко. Передача Алієв. Алієв. Не переграє. Не переграє він голкіпера Софії. Алієв розбігається. Завдає потужного удару і забиває м'яч у ворота Софії Київ. Тож він... За боковою Шваб. Корж. Гармата, рикошет. Мені здається, рикошет так. Білік, Білік зберігає м'яч. Простріл, Шваб, Шваб, під удар, рикошет Шевченко. М'яч у грі, Алієв, порожні ворота, Алієв! Алієв забиває м'яч на останній секунді цього поєдинку. Так, так, зараховано цей м'яч. Олександр Алієв відзначається дублем в цьому поєдинку. Все ж таки встановлюючи фінальний рахунок цього поєдинку, сім п'ять перемагає колектив «Джокер».